Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Згідно астрологічного прогнозу, 2025 рік обіцяє бути насиченим трансформаційними подіями та новими можливостями для особистісного зростання. Астрологія є потужним інструментом в сучасному світі. Тож, що чекає на нас наступного року, ми дізнаємося вже за мить. І у нас у гостях астрологиня Ольга Ткаченко. Пані Ольга, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. От як давно саме ви займаєтесь астрологією?
Саме я саме консультую та займаюся астрологією майже вже 3 роки.
Чому ви вирішили взагалі цим займатися?
А я завжди полюбляла астрологію ще з дитинства, тобто ці всі гороскопи, це все розуміння людини по даті народження, по його знаку. Це все мене ще з дитинства приваблювало. І ось з початком повномасштабних дій я це згадала, ці всі свої хобі, і почала цим займатися.
Тобто вирішили більш поглиблено саме після початку війни.
Так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, яким чином можна пропрацювати те, що вас тривожить, і чи можна це зробити самостійно або лише за допомогою астролога?
А якби це можливо зробити було самостійно, люди вже були б всі щасливі і безтурботні. А на жаль, або на щастя для астрологів, <laughs> це неможливо зробити самостійно. Тому кожна людина, якщо її щось тривожить, зазвичай, вона звертається до спеціаліста. І ось конкретно я дивлюсь в гороскопі. Гороскоп – це наше все життя там прописане. Тобто там можна подивитися, чому все у вас так виходить саме, ну, в житті, так? І що робити з цим. Ось, і до мене от приходять клієнтки і клієнти, і з конкретними запитами, і ось ми розбираємося, чому і що з цим робити.
Угу. Тобто людина, як це все відбувається? Людина приходить, ставить питання, і ви там вже робите...
Так, зазвичай мені пишуть, кажуть, мене хвилює те-то, те-то, якесь питання, там відносини, робота, не можу знайти себе, я не розумію, чим мені займатися, що, ну, які мої сильні сторони, слабкі сторони, непорозуміння з дітьми, там здоров'я, ну, будь-яке питання, яке на зараз тривожить людину.
Угу.
Головне для астрологів, для астрології це час народження, точний час народження.
Так.
Якщо нема точного часу народження, ми не зможемо побудувати карту. Але є так, для всіх, у кого нема точного часу народження, не хвилюйтеся, є така функція, як ректифікація, тобто можна визначити час народження, тобто тут, якщо у вас сильне велике бажання, <laughs> То можна відповісти на перелік питань, і я вже з цих відповідей ваших роблю вже свої там маніпуляції. <laughs> Ось, і визначаємо ваш гороскоп. І далі вже дивимось так в конкретному гороскопі, що з цим робити.
Угу. Це дуже цікаво. Я навіть не знала, що можна так визначити час народження, якщо людина не знає.
О, дуже цікаво. Можна, але це так, да, але це дуже така містка,
Складно. Угу. Робота.
така важка, важка праця, але все можливо, якщо у людини є конкретний запит, тому що не всі люди звертаються до астрологів, не всі.
Ну, угу.
Але якщо Господь приводить душу до астрологів, то тут треба вже допомогти.
Угу. А з якими запитами найчастіше?
До мене по двом напрямкам зазвичай жінки звертаються, це відносини з чоловіками, <laughs> звісно.
Угу.
І це пошук себе, тому що зараз ще оці всі дії, які в країні проходять, вони людей дуже включили у той момент, що люди прокинулись і зрозуміли, що вони займаються не тим, чим вони хочуть займатися, і це їм не приносить задоволення. Тобто вони все до цього жили-жили, як будто в них ціле життя попереду, вони нікуди не торопились, нікуди не спішили, все. А тут, оп, і вони зрозуміли, що кожного дня це може бути останній день, і вони такі: ой, я не хочу цим займатися, а що ж я хочу, а я себе не знаю, а то, і от вони приходять до мене і от розповісти, що, як, що робити.
Угу. Тобто, щоб змінити своє життя.
Так, тобто,
Угу. Так, а от таке запитання. От ви говорите, що жінки дуже часто звертаються з такими запитаннями, як там вийти заміж там, і так далі, і тому подібне.
так. Вийти заміж, так.
От розкажіть, будь ласка, чи є якісь конкретні дати, в які краще виходити заміж, або краще не виходити заміж?
Дивіться, не дати. Тобто я, дивіться, взагалі я би хотіла, коли краще виходити, не виходити, ми дивимося з конкретних гороскопів. Я раджу всім, хто виходить заміж, звертатися, звісно, до астролога, щоб підібрати гарну дату. Дуже це раджу, тому що це важлива, важлива справа, і треба підійти з розумом до цього. А там, коли вже до мене звертаються клієнти, я дивлюсь їх гороскопи і підбираю конкретно під них дату.
Угу.
Але якщо ми беремо всіх людей, так, загально, да, то у нас ж є дні тижня, в яких люди розписуються.
Загально. Угу.
І ось стереотип такий, так, у нас є, що у суботу так всі розписуються, так. Ну, чому? Тому що п'ятидневна робоча неділя, так, і це вихідний.
Ну, це вихідний просто так.
Але це, ну, неправильно, послухайте пораду <laughs> астролога, тому що в суботу є у кожного
Неправильно. Так.
У кожного дня тижня є свій управитель, є своя планета, яка править цим днем. І є своя енергія. От, тобто у суботу це Сатурн. Сатурн – це планета, яка не зацікавлена в відносинах. Це вже такий старий дядя, який вже пожив своє і вже думає про життя, про відповідальність, про Бога. Йому не цікаво це все. І він все буде стопорити, він буде все затримувати, він буде, ну, тобто я не раджу в суботу виходити заміж, і я не раджу у вівторок виходити заміж, тому що вівторок – це енергія Марсу, а Марс у нас така агресивна планета, така войовнича планета, тобто тут будуть такі енергії в шлюбі
Так. Ну, тобто постійно сварки можливі, так, скандали.
превалювати. Так, да, ну, якщо вам це цікаво, окей.
То можна, так?
Так, да. Тобто я раджу у інший понеділок – це день місяця, тобто це дуже класно, місяць, тобто внутрішня гармонія, все таке. Тобто у середу це Меркурій, тобто це знання, тобто в шлюбі ви будете обмінюватись знаннями. У четвер це Юпітер, це мудрість, тобто шлюб буде вас розвивати в цьому напрямку. П'ятниця – Венера, це задоволення, комфорт, а у неділю це сонечко. Тут головне не спалити друг друга. Так, тобто от такі. А в цілому краще звертатися до астрологів, тому що той же день може бути гарним з точки зору планети, але конкретно у цієї людини це буде, ну, негативно.
Не її день, можна так сказати, так?
Так, да. Тобто, ну, але, ну, якщо ми беремо в цілому, то краще в вівторок, у суботу, ну, не треба.
Угу. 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 Так, а якщо говорити ось про одяг, який колір одягу краще, щоб переважав у гардеробі у 2025 році?
Угу. У 2025-му, ну дивіться, я про це міркувала, тому що я зробила як? Так як ми живемо в Україні, Україна – це наша там батько, мати, так, да, і ми її діти, тобто це жива істота, і в неї є, звісно, дата народження.
Батьківщина. Угу. Так.
Строїмо карту натальну і дивимося, як проходить рік України. Ось, і далі я дивлюсь, є в астрології такі показники, які відповідають за фінанси, за внутрішній стан, за славу, за гармонію. І от ось вони знаходяться в знаках зодіаку, і за які відповідають планети. І у планет є свій колір. І ось я проаналізувала, у чому краще зустрічати Новий рік. Давайте, у чому Новий рік?
Так. Угу.
Тому що, ну, как би, за цілий рік в чому, ну, как би, ну, вдягайтесь в чому хочете, в чому ви себе відчуваєте класно, от в те й вдягайтеся.
Ну, важко відповісти, так. Ну, от у чому краще Новий рік? Угу. Угу.
А саме краще зустрічати Новий рік в таких кольорах, як такий рудий, тобто червоний, такий рудуватий, тобто це сонце. А далі рожевий – це Венера, жовтий та зелений. Тобто, якщо ви в одне з цих кольорів, тобто воно притягне до вас на енергетичному плані ці показники, і ви будете якби це отримувати. Тобто, якщо хтось в це вірить, будь ласка, користуйтеся.
Угу. Що ж, чудова порада.
<laughs> Так, бо це на довірі.
Ага. Так, а що на нас очікує наступного року? Щось типу там затемнення або ще щось у цьому дусі?
А це все буде, звісно, будуть і планети ретроградити, і затемнення, все буде. Але це все буде програтися для кожного по-своєму. Тобто комусь це затемнення буде в мінус іти, комусь в плюс, комусь планети ретроградні, комусь вони будуть стопорити все, комусь вони навпаки будуть допомагати. Тобто тут я допоможу конкретно з кожним гороскопом. Але в цілому, опять-таки, я збудувала карту України. І є такі показники в натальній карті, як завдання на рік, ну і завдання на життя. Ну, припустимо, я побудувала на рік, воно ж змінюється. Тобто кожного року у нас окремі завдання, і ми по-різному себе відчуваємо, хоча у нас є натальна карта на ціле життя. А в Україні, а ми, так як ми діти України, звісно, воно на нас теж вплине. Тобто ми повинні також це пропрацювати в собі. То в Україні на 2025 рік, на оцей, коли вона там народилася, господі, серпня по серпень.
З 24 серпня.
Серпень по серпень, тобто це рік не з січня по січень, а саме з дати народження, так, тобто це її рік.
Угу. Так. Саме з дати народження країни. Угу.
І ми, як діти, ми ось то є завдання, це по Марсу. А по Марсу це завдання саме пропрацювати агресію, не насилля. Те, що, ну, якось дивиться, що ми, ну, не сильно з цим справляємося. <laughs>
Угу. Так.
Ось, тобто це все бути добрішими до людей і не ненавидіти людей, і не виявляти свою агресію, не руйнувати це все. І також є завдання там по вузлам. І ось в Україні це буде по трансформаційному дому йти, по трансформаційній сфері. Тобто це прям дуже важливо через трансформації змінювати себе. А ми, як діти України, у нас це буде теж ці трансформації, але через внутрішній стан будуть йти. Тобто, як Україна, як сама країна буде складатися з нас всіх, які пропрацюють, дай Боже, <laughs> внутрішній стан через трансформації, це саме, ну, оптимальніший метод. Бо якщо не пропрацьовувати, то буде бити по мінусу тої сфери. Тобто це, ну, я не буду казати, що... <laughs> Да.
Зрозуміла, так.
Тобто не насилля і бути більш милосердними і працювати зі своїм злістю, агресією, от такими всіми якостями Марсу.
Більш добрим. Угу. Ну що ж, наостанок дайте, можливо, кілька порад, таких також загальних на наступний рік, як астрологиня.
Як астролог я кажу, що саме головне, що ми з вами повинні зробити, це те, що ми повинні пізнати себе як душу, себе не як тіло і себе не як громадянина чиєїсь країни, а себе як душу. І всі наші тоді всі проблеми, оці всі наші внутрішні негаразди, вони підуть, тому що ми будемо милосердні друг до друга, більш добрі друг до друга, і тоді воно все зійде на нівець.
Проблеми із
І іграшки на ялинку також можна вдягати, ну, цього кольору, як і одяг, що я казала. А до речі, і, кстати, дівчата, якщо ви хочете якісь прикраси, то я раджу рубін, тому що у нас Україна – це висхідний лев буде в цьому році, а лев – це сонце, а сонце – це рубін. Тобто, якщо є прикраси з рубіну, можете їх надягати. А іграшки на ялинку також таких кольорів: рожевий, жовтий, зелений, червоний. Ну, такий рудий червоний. Не яскраво червоний, бо яскраво червоний – це Марс, а то такий руденький.
Зрозуміло, так. Угу.
<laughs> Ось так.
Ага.
І будемо таким чином якось притягувати.
Притягувати до себе все хороше, так?
Да, так.
Угу.
Ну, ось так.
Так, ну що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую, що до нас завітали.
І я вам то.
Дякую за цікаву розповідь. Думаю, багатьом це було дійсно корисно.
<laughs> Ну, дай Боже.
Так, ну що ж, я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була астрологиня Ольга Ткаченко. Ми поговорили про те, що на нас очікує у наступному 2025 році. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.